Всім привіт! В мене є рівно 3 дні, щоб здивувати свою дівчину. В неї день народження. Тому я, недовго думаючи, відразу такий: ага, хлопці, це повинен бути Париж. Тому ми не втрачаємо моменту, летимо в Париж. Це буде короткий, але дуже насичений контент, де ви дізнаєтесь ті речі, як найменший ліфт Парижа, секретну локацію, через яку можна потрапити в музей Лувр, історичну частину Ейфелевої вежі, про те, як можна зекономити в такі романтичні подорожі і не потрапити на великі витрати, про житло, про ціни, про ресторани. І, до речі, покажу вам один із них. Тому що Париж — це також про ресторани, їх там тьма. Тому треба обирати дуже уважно. Ну що, починаємо? Ну що, друзі, ми їдемо в нову подорож. Це місто, чи столиця Великої Республіки.
Моди. Моди, моди, моди і круасанів.
Я хотів інтригу, а ти мені вже спалила.
Просто яким небом проважає нас Мюнхен. Значить, люди аеропортні, це коли худі, шкірянки, <laughs> светри, все на собі.
Прийшли на зупинку S-Bahn. Поїзда, вони ходять тут прямо до аеропорту, тому тобі не треба там брати таксі, ніякі автобуси, щось таке. Ти собі сів на поїздочок, і він тебе довіз прямо до терміналу. Да, отакий аеропортик. Ну, мені, до речі, він дуже подобається. Як аеропорт дуже, дуже зручний. Я кажу, максимально швидко добираєшся. Все зроблено як для людей. Так, включила. Погнала.
Ну, я панікер, я деколи панікер, я деколи не можу забрати.
Деколи. Ха, деколи. Це легке слово. Ми пройшли контроль. І знаєте що? Нас чуть не загребли за якого?
За банан.
Заставили діставати банани і перевіряли банани. Це перший раз в моєму житті, щоб банани перевіряли.
Один із великих плюсів Мюнхена – це локація. Менш ніж за годину і ти вже в будь-якому європейському місті. Париж не виняток. Ми летіли прямим рейсом Люфтанза. Два квитки туди й назад обійшлись нам у 308 євро за двох.
Ми прилетіли в Шарль де Голль аеропорт, тому перше діло — це нам потрапити до центру міста, де нас чекає наш Airbnb. Прикольний тут вихід.
Оці тунелі і спіральні переходи, ніби ти в якійсь павутині. Мені здається, якщо ви не дуже уважна людина, вам би було важко тут з орієнтуванням. Особливо знайти таксі, той ще квест. Можеш вийти в зону офіційного таксі, але ціни там X3. Uber ми викликали тричі. Таксисти англійську не розуміють, знайти нас не можуть, хоча ми були на самому виході терміналу.
Тут ловити таксі, де попало, не можна, тобто є спеціальна зона, зона таксі.
І надіємось, Uber сюди може заїхати. Там Uber не може приїхати. Тобі говорять, що треба спускатись на мінус перший. Ти знову заходиш в аеропорт і ніяких, ну, типу, стрілочок чи пояснень, чи підсказок, куди йти. Що робити немає. Роби, як знаєш. Вон він є.
Je prends le temps, je respire. Je prends le temps, je respire, je m'arrête un instant et choisis de ne plus courir. Je prends le temps, je respire. Je prends le temps, je respire, je m'arrête un instant et choisis de ne plus fuir. Je prends le temps, un sourire. Je prends le temps, un sourire, comme si ces couleurs autour de moi surgissent de nulle part. Je prends le temps, un sourire. Je prends le temps, un sourire, un nouveau pas, un autre rythme. Il n'est jamais trop tard.
Ліфт манюсики, нам прийшлось по одному заходить на двері. Я не знаю, чи вам передається. Але отак я стою, пише три особи. Мені цікаво, що це за три особи тут. У мене от ноги, чемодан, все. Житло я знайшов через Airbnb, і нам реально пощастило. Майже в центрі Парижа, спокійний район, усе поруч. 3 ночі на двох всього 350 євро. Як для Парижа це майже даром. Бо все, що дивились у ті дати, готелі і апарти коштували від 500 і вище. Локація супер, метро за рогом, і вже за 15 хвилин ми були в будь-якій точці центру. Кімната маленька, без розкоші, але чисто, з душем, ідеально, щоб переночувати і рушити далі гуляти містом. Для короткої поїздки те, що треба. На добраніч, завтра будемо показувати Париж. Що, доброго ранку. Тут уже безлад. Ніде не пройти. Але хотів показати вам вигляд. Що подобається мені, це дах. Оригінальний в французькому стилі. Пішли снідати. Що по сніданку?
Все дуже гарно, все дуже смачно, ми надіємося і ми налітаємо. І що за ціну 14 євро ми отримали хліб, яєчню, салат, сік. Ну, ми надіємося, що сік включений в меню.
Ні, сік класний і водичка. З днем народженням, Настя!
О!
З днем народженням, Люба! Смачного. Підходимо до Нотр-Даму, і ви б були в шоці. Тут треш, що твориться по кількості людей. Народа тьма, я вам кажу. Вівторок, будній день. Там, до речі, дві черги, люди, які резервували, люди, які ні. Так, у Парижі є метро, але якщо хочеш відчути місто, треба йти пішки. Ми теж так вирішили. Що не очікували, це наскільки великий у них цей центр. Від однієї точки до Ейфелевої вежі йшли більше години. Ми реально думали, ну це ж центр, там усе поруч. Ага. Цікаво, що Париж – одне з перших міст у світі, де з'явилося метро ще в 1900 році. Але навіть з цим ноги доведеться повикористовувати. Тому якщо плануєш гуляти, без жартів, візьми зручне взуття. Трошки про види Парижу.
Дуже гарно, дивіться, такі от заклади, кав'ярні, вони повсюду. І, ну, дуже колоритні. Трошки дорогі, сидіти вийде тобі десь євро 15-20, там кави попити з круасаном якимось. Але в цілому воно того варте.
Ну, тут бачите, тут уже куча людей фоткаться. І що робить Настя?
Фотографує вежу.
Отже, Ейфелева вежа. Класика, правда? Але знаєш, що її майже знесли? Спочатку вона була тимчасовою конструкцією на 20 років. І багато парижан її тоді просто ненавиділи, називали залізною потворою. Ще крутіше, на верхньому поверсі вежі жив під час будівництва винахідник радіо Марконі і проводили перші експерименти з бездротовим зв'язком. Саме це врятувало вежу від знесення. І мало хто знає, у 1900-х роках тут навіть влаштували арт-шоу. Вежу підсвічували тисячами лампочок. Тоді це було справжнім технічним дивом. Зараз це одна з найвідоміших туристичних локацій світу. Більше 7 мільйонів людей щороку тут бувають. І, до речі, вона важить близько 10 тисяч тонн. Ціла залізна гігантська красуня.
Думали, що ми хочемо ще взяти гарний коврик і поїсти на цьому. <laughs> Просто подивіться.
Да. Так, що я собі купив? Купив собі бордо. Ну, я сам, звісно, я просто не буду, як сказати, палить іншу особу, хто зі мною тут пиячить біля.
А я купила. Ще ми купили. В супермаркеті гаряча випічка коштує лише 2 чи 3 євро. Це кіш з лососем. Дуже економно, дуже вигідно. Я цю тему ще, не знаю, я це знала ще в Португалії, коли була в соло подорожі, завжди в супермаркетах є гаряча їжа, випічка, вона мега смачна і набагато дешевша, ніж в закладах.
Ми зустріли фотографів, вони з Мексики, обоє фотографують от Настю. І я вам скажу, що результат.
Я вже вражена.
Так.
Туризм у Парижі приносить понад 20 мільярдів євро на рік. Це одна з головних статей доходу міста. Щоб обслужити мільйони гостей, тут працює близько 40 тисяч ресторанів і кафе, де можна скуштувати справжню французьку кухню. І понад 10 тисяч вуличних музикантів щодня створюють унікальну атмосферу, роблячи прогулянки містом ще більш живими та незабутніми.
Мені здається, це найкрасивіше місце, яке я бачив в своєму житті. І я зараз не перебільшую. Тобто тут буквально кожен квартал, кожен район — це якісь монументи, якісь будівлі старі. Тому Париж, обов'язково приїжджайте, дивіться це місто, насолоджуйтесь цією красою, круасанами і багетами, і французьким вином. Ми зайшли от Паризьке метро. Вагончики такі старенькі-старенькі, але дуже цікаві. Тобто вони мені нагадують прям, ну, класичний Париж. Тому прикольно. Якщо ти місцевий і ти розумієшся на лініях, куди виходити, куди заходити в метро, то добиратися до центру дуже швидко, 20-30 хвилин з будь-якої точки Парижу ти вже в центрі. Тому це швидко і зручно.
Ще один плюс паризького метро – це шанс побачити такі краєвиди. Ну це справжній кадр з кіно. Як вам? Напишіть в коментарях, чи були ви коли-небудь в Парижі. Які у вас враження? Причина нашої поїздки в Париж – день народження Насті. Я хотів, щоб цей вечір запам'ятався, тому довго шукав те саме місце, де буде і смачно, і красиво, і не банально. Зупинилися на ресторані Тум'є. Це така сучасна класика французької кухні, без зайвого пафосу, але з атмосферою, що одразу затягує. При вході ввічливий small talk, посмішки, нас провели до столика і все просто на 100 із 10. Їжа в точку, але два моменти реально вибили нас із колії. Фуагра, яку б я замовив ще раз просто зараз, і пюре. Звичайне на перший погляд, але смак як окрема страва. Вечеря обійшлась у 200 євро на двох. Так, це немало, але воно того варте. І за їжу, і за атмосферу, і за емоції, які залишаються надовго. Рекомендуємо без вагань.
Вон стоїть хлопці, машина. Що я веду, що в Парижі кожна третя, кожна четвертий автомобіль — це якраз секретна поліція, тобто ти не знаєш, це поліція. Вони просто достають галочку, ставлять на кришу і все, і добрий вечір. Ми зараз заходимо в Carrefour Market. Вчора всі бабки потринькали, сьогодні йдемо снідати в Карфурі. Для мене це, от як ти сказала, це правда, вишукано, дорого. Дорого, серйозно дорого. Ну, типу, тут, якщо ми говоримо за соціальне життя. І
Ми вчора хотіли випити пиво, просто сісти на терасу по дорозі, випити пиво. Пиво коштувало скільки 0,5?
10 євро.
10 євро, люди добрі. Це була якась корона. <laughs> Ну, це дуже смішно.
Да, це жесть.
Або ми захотіли в туалет піти. Добре, це були заклади біля Ейфелевої вежі, але ми захотіли реально в туалет. Ми запитали, скільки ми можемо заплатити за вхід в туалет. Там пише 3 євро за вхід в туалет.
А ще вчора я дізнався, що коли вони кажуть уля-ля, це вони можуть ще бути розстроєними. Бо ми...
Вони дуже прямолінійні, вони грубі. В плані, в них немає такої стриманості, як в німців.
Так.
Ми звикли, що, типу, ну, це наше таке хибне, можливо, але все одно вони грубі.
Ну, це перше враження наше.
Вони просто тобі отак цокають під твоїм вухом, коли їм щось не подобається в тобі, чи коли ти на 5 секунд довше обираєш щось.
Да, ми стояли, коротше, історія була така, що ми стояли в магазині, в кіоски, да, водички купували, стояли в черзі, і ми там щось, ну, чи картою оплачуємо, чи наліком.
Кіоску купували щось. Ні, я сказала, що в мене є карта, потім я кажу, а ні, в мене є готівка, все добре. Я бігом ту готівку вишкрібаю з сумки, і вона просто це так на це реагує, так що...
Да, і вона така стоїть, дамочка така, уля-ля, уї, уля-ля, уля-ля.
Уля-ля!
Я такий, я коли виходив, їй теж кажу такий, уля-ля.
І вона мені така уля-ля, уй.
Так, ключове питання. Ти би тут жила в Парижі?
Не знаю. Я Мюнхен тепер ні на що не проміняю.
Ой.
Ну мені тут навіть стиль людей не так сильно імпонує, як в Мюнхені. В Мюнхені всі такі прям вау.
Я хто там вау?
І в Мюнхені всі приємні, а тут всі такі дуже насуплені, знаєш.
Не знаю такого.
Це знамениті зелені стільчики, на яких всі балдіють, ловлять кайф, ловлять нірвану і фотографуються. Тут навіть вежу видно.
А, да.
А давай, але той хмарочос так не впис. О, боже, як гарно там.
Так.
Тут так красиво.
Ну що, ми їдемо вже до Лувру. Заплатили 2,50 за проїзд. Одна поїздка, будь-чим, поїздом, метро, автобусом 2,50. Набережні Сени не просто мальовничі вулиці, а справжній живий музей. Вони зберігають понад 200 років історії, і тут стоять книжкові кіоски, які працюють з 19 століття. Під час Другої світової війни багато мостів на Сені були зруйновані, але набережні завжди залишалися символом незламності Парижа. І саме тут починається шлях до Лувру, центр мистецтва і культури.
До речі, кого цікавить спорт? Хотів розказати, що все ж таки Франція – це столиця або, не знаю, одна з головних країн велоспорту. Чому я кажу? Бо тому що в Франції відбувається Тур де Франс.
Тур де Франс – це велика велогонка, яка проходить по всій Франції. Я навіть порівняв би це як з футболом. Ліга чемпіонів, але у велоспорті. Вона триває майже 3 тижні. Гонщики їдуть через гори, рівнини, міста й села у будь-яку погоду. Це дуже складно і фізично, і морально. Переможець отримує жовту майку, знак, що він найкращих. Для багатьох французів та взагалі любителів велоспорту це справжнє свято, яке чекають щороку.
Ти готовий?
У мене тут закінчиться трошки словарний запас, в тому плані, як описати масштаби, дуже помпезно. Помпезно! Ключове слово.
А зараз увага, тому що ми дізналися про секретний вхід до Лувру, який реально економить години в черзі, навіть якщо у вас є квитки. І знаєте, звідки про нього ми дізналися? З рілсів в інстаграмі. Так, іноді там трапляються не тільки розваги, а й справді корисні речі. Тому ходімо покажемо.
Після 30-хвилинного очікування, хотів сказати стояння, не дай Бог, ми дійшли до входу.
Очікування.
Йшли металошукачі і от потрапили всередину, куча народу. Ми всередині тої піраміди знаменитої. От іще одна картина. Зараз вона просто гігантська. Але теж доволі таки цікава. Вона репрезентує битву на Ейло. Це територія сучасної Росії, але Наполеон тут розгромив росіян і прусаків і досяг великої перемоги. Коронація імператора Наполеона і його дружини імператриці. Самокоронація. І от вона як це відбувалося. От перша жертва, яка не витримала походження в музей де картини, бо це нелегка справа. Ми підходимо до Мона Лізи.
Мона Ліза – це не просто картина, а справжня загадка мистецтва. Її офіційна назва Джоконда, що означає радісна. Леонардо да Вінчі працював над нею майже 4 роки і ніколи її не продавав. Її посмішка – це оптична ілюзія. Дивишся збоку – вона з'являється. Дивишся прямо – ні. Картина навіть викрадалася у 1911 році, і це зробило її ще більш відомою. Саме тому щодня тисячі людей приходять її побачити. Париж – це місто, де все виглядає трохи занадто. Занадто красиво, занадто дорого, занадто романтично. Навіть кава тут може пробити дірку в бюджеті. Але, блін, це ж Париж, потерпіти можна. Кажуть, щороку тут роблять понад 10 тисяч пропозицій. Усі хочуть почати нове життя за Ейфелевою вежею на задньому фоні. Хлопці, ну серйозно, придумайте вже щось нове. Жартую. Хоч трохи правди в цьому є. Але Париж – це не тільки про романтику, це місто моментів, запахів, смаків, історій. Його неможливо побачити зараз, тож я точно сюди ще повернусь. А вам, глядачі, дякую, що були зі мною. Лайк, підписка і гайда далі, бо попереду ще купа цікавого українського контенту.